Що, привіт, друзі. Почищено наший УЗВшечка. Почищено. Во. Вивів я туди трубу е- із фільтра. На даний час фільтр не працює, хочу показати вам. Рачок воно бродить. Бачите, е- кормим. Кормлю я його тим кормом. Подивимося, багато накидав чи ні. Ну, кинув жменьку таку е, добрячу. Бо прошлий раз я положив, не знаю, штук, може, двадцять гранул. То зранку нічого не було, жодної гранули не було. Во. Але ж е, е, я виявив, що ось в рака немає одної клішні. Як е, показує практика, чи як розповідають раководи, то якщо нема клішні, е, значить е, у них канібалізм. Тобто вони їдять один одного. Для того, щоб вони не їли один одного, треба їх кормити. Кормити потрібно так, щоб вони наїдались всі. Во. Е, сьогодні я кормлю цим кормом. Корм я планую, планую е, е, як, надо давати рачкам лише, ну, по черзі. Сьогодні гранули, завтра там е, креветка, післязавтра е, якісь е, там горох, кукуруза, скажімо так, такі от культури. Во. У зв'язку з цим ми думаємо, що прийдемо до того, е, цього, скажіть, я скажу, та, єдиного рішення, що надо раку. Ну, щось він не, щось він має, ну, ходить, ходить. Ну, я не бачу, щоб рак їв, чи я світло включив просто їм. Він воно обходить і не їсть.
Чи просто світло, та він не хоче їсти. Або наїжений. Може, наївся креветок. Ну, подивимося. Завтра зранку я гляну, подивлюсь, чи він поїв, чи не поїв. Зараз наберу води, добавлю сюди після чищення. Чищу я е, трубкою в відра. Зливаю воду, чищу, ну, як акваріуми чистять. Почистив, взяв собі трубочку і собрав по дну лишнє, те, що не потрібно, те, що залишки осталися. Во. Фекалії їхні, їхні, там анцитрусів, е- потім равликів. Пособирав та й, та й все. Ось бачите, без клішні. Ну, чогось не їсть. Чого не їдять, поки не, не, я не можу зрозуміти. Ну, я ж кажу, може, що включив світло, вони, ну, ховаються там. Ну, не б'ються, бачите, не б'ються, нормально. Повзають, значить, вони наїжені, я так думаю. Е, позвоню ще хлопцям, які займаються раками, що вони мені скажуть, чи чого така от ситуація. Хоча, хоча, оцей корм я пару раз був накидав, та вони відразу на нього накинулись. Або вони були голодні, або, як кажуть раководи, що рак привика або ігнорує якийсь корм. От ми і подивимось, чи ігнорує корм рак, чи ні. А, також, іще хотів е, сказати, я поки так не зробив, зараз ось поміняв водичку, ще долью сюди літрів двадцять-тридцять, мабуть. О, я злив тридцять літрів, тут сто шістдесят літрів води, е, злив тридцять літрів для того, щоб, ну, якраз пособирав їхні ці фекалії, там залишки, кукурузки. Во. Е, і виходить так, що Поміняв тридцять літрів, може тридцять п'ять літрів води, води сюди додав. Ну, це нормально. Багато не, не потрібно міняти воду. Потрібно там двадцять-тридцять відсотків максимум. Бачите, які живенькі, ганяють щось туди-сюди, там, та бомба. Класно дивитися за ними. О. Так що так от. Якщо що, пишіть коментарі, буду відповідати. Там є і телефон мій. Пишіть у Viber, WhatsApp, Telegram. А, Viber немає, WhatsApp і Telegram. Що буду знати, буду розповідати, підказувати. Може, ви мені щось підскажете, що я не так роблю. І ще поставив тут градусник. Показує у нас, це воду не долив, показує дев'ятнадцять градусів. Е, тут де фільтр. Ну, зараз воно вимкнуте. Я хочу водички долити і включити тоді вже повністю обігрівач. І щоб е, вода грілася. Зараз ми подивимося, скільки в нас показує наш... О, блін, не можу витягнути. Наш градусник з Аврори. А Аврора у нас показує двадцять два. двадцять два градуси Аврора показує. Тут у нас показує дев'ятнадцять, а Аврора показує двадцять два. Е, так що так от. Зараз запущу. Е, вимкнено повністю на даний час е, фільтрація, для того, щоб не було е, круговорота. Чого вимикаємо? Вимикаємо для того, щоб корм наш не двигався, рак наш буде їсти його, бо коли ми включимо фільтр, це все почне крутитися і забиватися в уголки. Нам потрібно, щоб рак поїв.
Якщо рак поїсть, чи коли він поїсть, то тоді вже включаємо фільтр і запускаємо воду. На даний час, от півгодини, я вимкнув воду, вимкнув фільтр, тільки аерація. І все. Що їм треба, це аерація взагалі. Во. Ну все, дякую вам за увагу. Розповсюджуйте, будь ласка, канал. Подивимось, як воно буде далі. Та чи воно вигідно взагалі займатися, чи не вигідно. Тут одинадцять рачків. Бачите, які вони живенькі. Клас, вообще клас. Так наблюдаєш за раком. Та, хоп, побачив тебе і тікає сразу. Відразу тікає, ховається. Привіт. Бачите? От ще, от оцей. А ну, оп! І втік. А ну, пальчиком його так. Шльоп. Оп. Клас, вообще клас. Е, даже для того, щоб е, заспокоїти нерви, чимось зайнятись, я рекомендую. Бомба. Так що, ось так. Дякую вам за увагу. Підписуємося, розповсюджуємо, ставимо лайки, пишемо коментарі. Негативні, позитивні. Я буду радий любим коментарям. До побачення вам, любі друзі, і слава Україні!